Коли дощ нарешті вщух, двір затих, залишивши після себе блискучу мокру землю, запах свіжості й безліч калюж, у яких відбивалося небо. Настя стояла біля ганку з парасолькою в руках і дивилась, як її песик Боня обережно ступає лапками по воді, залишаючи крихітні кола. Сонце визирнуло з-за хмар, і кожна крапля на листках заграла райдужним світлом. У одній із калюж Настя раптом побачила щось дивне, ніби маленьке сяйво, що ворушилося під поверхнею. Вона нахилилася ближче, але Боня гавкнув і відскочив назад, бо у воді щось миготіло. «Там, здається, щось є!» – вигукнула дівчинка і покликала свого друга Тараса, який саме вибіг із сусіднього піджизду з палицею в руках. Тарас підбіг, зазирнув у калюжу і здивовано прошепотів. «Це місто?» У глибині води відбивалися крихітні будиночки, вежа й навіть маленький човен, що хитався на хвилях від подиху вітру. І ось тоді почалася їхня пригода – пошуки скарбу, який, можливо, ховався просто на дні калюжі. Настя й Тарас сіли навпочепки, вдивляючись у калюжу, мов у маленьке дзеркальце світу. Кожен рух змінював зображення. Будиночки хиталися, човен розмивався, а вежа ставала довшою, коли вітер торкався поверхні води. «Це точно не просто відображення неба», – шепнула Настя. «Бачиш, он там світиться маленьке віконце». Тарас насупився, торкнувся палицею калюжі, і картинка зникла, розлетівшись хвилями. Боня гавкнув, ніби сварився за те, що вони зруйнували магію. «Може, це не просто вода?» – задумливо сказав хлопчик, піднявши камінчик і кинувши його поруч. Калюжа здригнулася, але крізь хвилі знову проблисло те сяйво, м'яке, ледь блакитне. Це схоже на двері, до якогось іншого місця, пошепки промовила Настя і відчула, як її серце б'ється швидше. Вітер пройшовся двором, і листя на деревах зашелестіло так, наче хтось шепотів: «Шукай далі, шукай глибше».
Наступного ранку діти знову прийшли до тієї самої калюжі, але тепер вона здавалася іншою. Поверхня була спокійна, немов скло, а у воді чітко відбивалося лише небо й крона старого каштана. «Немає нічого», – розчаровано видихнула Настя. Але саме в цю мить Боня підбіг із листком у зубах і поклав його перед ними. Листок був великий, із золотавими прожилками, що блищали на сонці, ніби хтось їх навмисне намалював. «Може, це підказка?» – пожартував Тарас. Але Настя помітила, що на прожилках листка утворюється дивний малюнок, звивиста лінія, схожа на карту. Вона простягла руку, щоб краще роздивитися, і відчула легке поколювання, немов від електричного струму. Раптом листок зісковзнув у калюжу, закрутився, і блискуча доріжка з прожилок ожила у воді, перетворившись на світну стежку, що вела кудись у глиб двору, між кущами бузку. «Це точно карта!» – вигукнув Тарас, і, не вагаючись, вони рушили слідом за мерехтливим шляхом, а Боня весело біг поруч, немов теж відчував – сьогодні на них чекає щось особливе. Світна стежка здавалася живою, вона то згасала, то спалахувала знову, мов запрошуючи дітей слідувати далі. Настя з Тарасом пробиралися крізь мокру траву, перестрибували калюжі, а Боня біг попереду, весело заглядаючи в кожен куток. І ось доріжка вивела їх до старого паркану біля кінця двору. Там, серед моху і дикого винограду, виднівся отвір, настільки вузький, що пролізти міг лише хтось маленький. «Ну, майже як ми», – усміхнулася Настя, і вони пролізли всередину. За парканом відкрився зовсім інший світ. Старі дерева стояли в колі, а між їхніми коріннями тремтіли краплини роси, схожі на дрібні кристали. І посеред цього кола стояла велика калюжа, але незвичайна. У ній пульсувало світло, мов у глибокому озері.
Дивись, прошепотів Тарас, показуючи на відбиття в калюжі. У воді, немов у дзеркалі, замість неба виднівся підводний світ. Мушлі, блискітки, маленькі рибки. А десь на самому дні щось мерехтіло яскравіше за все. Це, мабуть, той скарб, з захватом прошепотіла Настя і зробила крок ближче, не помічаючи, як вода почала тихо ворушитися під її ногами. Вода під ногами Насті раптом заблищала сильніше, і діти відчули легкий вітер, що піднявся ніби зсередини калюжі. Поверхня завирувала, і перед ними з'явилося видіння. Старий моряк із білою бородою у потертому капітанському плащі, тримаючи в руках компас. Його постать виглядала прозорою, немов зробленою зі світла. «Я капітан Синя Хвиля», – промовив він низьким, спокійним голосом, який лунав одночасно і поруч, і в голові. Колись я шукав шлях до моря, але загубив свій скарб не в океані, а тут, серед калюж, де ніхто не шукає. Ви перші, хто побачив істинне світло. Настя зробила крок уперед. А який скарб ти загубив? Моряк усміхнувся. Не золото й не коштовності. Це пам'ять про добро, яке я не встиг повернути людям. Якщо знайдете його, світ стане трохи світлішим. Він нахилився, торкнувся води і зник, залишивши по собі лише блискучу мушлю, яка повільно спливла на поверхню. Тарас обережно підняв її, і вона, тепла, сяяла в його руках, ніби всередині хтось запалив крихітну зірку. Мушля світилася лагідним золотавим світлом, і здавалося, що вона тихенько дихає. Настя обережно провела пальцем по її поверхні і відчула тепло, схоже на сонячний промінь у долоні. «Ти бачиш?» – прошепотіла вона Тарасові. Усередині мушлі щось рухалося, ніби відблиск хвилі, яка прагнула вибратися назовні.
Це його пам'ять, те добро, про яке він говорив, замислено сказав хлопчик. Але не встигли вони розгадати загадку, як калюжа почала згасати. Світло в ній слабшало, а віддзеркалення моря зникало. Швидше! Крикнула Настя. Вони поклали мушлю у центр калюжі, і в ту ж мить із неї вирвалося сяйво, що піднялося догори, розлетілося тисячами іскор і осіло навколо, на траві, деревах, навіть на старому паркані. Світ навколо став теплішим, ніби хтось додав у повітря трішки літа. А всередині калюжі тепер відбивалася не темна глибина, а небо, усіяне ранковими зорями. Боня весело загавкав і побіг навколо, залишаючи за собою дрібні блискітки на мокрій землі. Схоже, ми зробили щось добре, усміхнулася Настя, і Тарас кивнув, стискаючи в кишені маленький уламок мушлі, який лишився їм на згадку. Коли сонце піднялося над горизонтом, калюжі на подвір'ї вже висихали. Але одна, та сама, де все почалося, залишалася особливою. У її воді все ще грало світло, і якщо придивитися, можна було побачити, як по ній пробігають золоті кола, мов усмішка самого моряка. Настя і Тарас повернулися сюди вранці. Боня весело стрибав поруч, а повітря пахло свіжістю і теплом. Діти помітили, що кожен, хто проходив повз калюжу, раптом спинявся, усміхався, ставав лагіднішим. Навіть сварлива сусідка пані Клава принесла дітям пиріжків. Мабуть, це і є те добро, що він загубив, прошепотіла Настя. Вони сіли біля калюжі, і Тарас витяг із кишені уламок мушлі. Тепер він зовсім не світився, але здавався живим. Нехай залишиться тут, сказав хлопчик, поклавши його у траву. Це буде наш спільний секрет. А коли вітер подув сильніше, вода в калюжі ще раз заграла світлом. І на мить у ній промайнуло обличчя старого моряка з усмішкою подяки. З того дня після кожного дощу діти приходили сюди, не щоб знайти скарб, а щоб згадати, що справжнє світло живе не на дні калюжі, а всередині кожного, хто здатен робити добро, навіть тоді, коли навколо лише хмари.
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.